В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Мобілізація в області проходить згідно плану. Усе, кажуть в обласному військкоматі, завдяки великій кількості добровольців та злагодженій роботі працівників штабу. Збавляти оберти у комісаріатах краю не збираються. Розповідають, упродовж двох тижнів вдалося повністю укомплектувати їх штат. А тому від сьогодні військкомати запрацюють з новою силою. З подробицями Ірина Михалевич.
Два тижні тому в Україні було оголошено про часткову мобілізацію. За цей час на Рівненщині повністю укомплектували штаби військових комісаріатів. Раніше кількість працівників навпаки урізали, а тепер довелось відновлювати кадри за рахунок військовозобов'язаних. Скільки таких знову покликали до служби, не кажуть, бо це військова таємниця. Лише натякають – штат збільшили на порядок. Новоспечених працівників обласного та Рівненського міського військкоматів на службу благословляє святий отець. Далі урочисте підняття прапору.
Сьогодні у нас відбулося урочисте підняття прапору. О, це для, я рахую, для згуртування нашого колективу, щоб він працював як одне ядро.
На ранковому шикуванні двох військових запасу привітали з новими званнями. Борису Богою вручили погони підполковника, а Сергію Антонюку – полковника. Останній розповідає, п'ятнадцять років віддав службі. У складі десантно-штурмової бригади перебував в Афганістані та Туркменії. Впродовж останніх десяти років був у запасі. За цей час освоїв нову професію. Донедавна працював начальником відділу збуту на приватному підприємстві. Але, зізнається, за військовою службою скучив.
Я дуже радий, що я знову в строю. І сьогодні понеділок почався для мене з такої приємної новини. Я дуже радий, що мені батьківщина доручила захищати її незалежність.
Загалом мобілізація в області проходить відповідно до визначеного державою плану і наразі Рівненщина в списку лідерів з його виконання. Ірина Михалевич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
У Рівному батареї грітимуть ще тиждень. Оскільки стовпчик термометра уже впродовж декількох днів вночі стабільно опускається нижче нуля, міська влада не поспішає завершувати опалювальний сезон. За прогнозами синоптиків, нічні заморозки спостерігатимуться і в найближчі дні, тож припиняти подачу тепла у домівки, каже міський голова Рівного, ще рано. Водночас, запевнив Володимир Хомко, із завершенням опалювального сезону подача гарячої води в обласному центрі не припинятиметься.
По наших даних, якщо не зміниться метеопрогноз, з п'ятого числа, п'яте, п'яте число, останній день, коли буде мінус вночі, далі підуть плюси і далі різко до плюс шістнадцяти. Якщо так станеться, то так ми собі передбачаємо, що шостого числа ми припинимо подачу постачання.
Рівняни вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. На сороковини від трагічних подій на Майдані у Рівному відбулося віче реквієм. Священники різних конфесій відправили спільний молебен за загиблими під час сутичок у Києві. Помолилися і за нещодавно вбитого керівника правого сектору на Західній Україні Олександра Музичка. Нагадаємо, серед загиблих на столичному Майдані і п'ятеро жителів нашої області. Вшанувати пам'ять Небесної Сотні на центральну площу міста прийшли чимало рівнян. А під вечір на честь загиблих героїв Майдану запустили сотню небесних ліхтариків. Майже втричі меншу за минулорічну суму очікують на ремонт доріг рівненські шляховики. Про це вони розповіли під час ремонту одного із відрізків дороги державного значення перед Острогом. Там дорожники поклали майже кілометр асфальтобетону. Більше про плани шляховиків на цей рік Іван Марчук.
Любомирський асфальтобетонний завод запрацював, шляховики взялись за ремонт доріг. Це відрізок траси державного значення Р нуль п'ять Городище Рівне Старокостянтинів перед Острогом. Тут облавтодор вкладає понад чотири з половиною тисячі квадратних метрів асфальтобетону. Кажуть, саме на стан цього покриття надходило найбільше скарг від автовласників.
Дана ділянка дороги, ми її осінню готували, вона була, скажімо, в такому незадовільному стані, мала свою частку руйнації. На сьогодні ця ділянка дороги буде перекрита протяжністю біля одного кілометра.
Щоб робота була швидшою, шляховики використовують спецавтомобіль зі струменевою системою «Савалко». Він, кажуть, поки єдиний, який працює в Західній Україні, і роботу на понищеній дорозі спрощує в рази.
Тому що не треба вирізати перше ямки фрезою, а машина видуває, все зароблює зразу на це, без фрези, без нічого.
Уже після струменевого автомобіля дорогу вкривають тонкошаровим чотирисантиметровим асфальтобетонним покриттям. Така дорога, кажуть фахівці, значно краща за звичайний ямковий ремонт, хоч і коштує недешево.
Оцей наш ямковий ремонт, він, ну, він тимчасово спасає ситуацію. Але якщо ми ложимо картами, це вже не на один день, я би сказав, не на один рік. Так, це складний технологічний процес, але він вартує цього. Так, складна ситуація в державі, знаєте, криза, але на дороги економить. Ну, будуть програвати наші водії.
На цей кілометровий відрізок дороги перед Острогом облавтодор витратив понад дев'ятсот тисяч гривень. Цей відрізок дороги буде доведений, як то кажуть, до пуття приблизно через тиждень. Після того, як автівки вкатають новенький асфальт, на нього шляховики нанесуть розмітку. Наразі роботи із косметичного ремонту доріг тривають у всіх районах Рівненщини. Шляховики кажуть, з початку року вони ліквідували ямок на площі двадцять три тисячі квадратних метрів.
А от щодо планів з ремонту доріг на цей рік, то поки, зізнаються, прогнози не дуже оптимістичні. На дві тисячі чотирнадцятий орієнтовна сума, яку може дати держава – сорок мільйонів. Це майже втричі менше, ніж було минулого року. Іван Марчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
На Рівненщині готуються розпочати підготовку до виборів президента. За словами голови обласної виборчої комісії Івана Долганського, на Рівненщині буде п'ять округів. За попередніми даними, отриманими від Ц В К, межі округів будуть такими, як під час президентських виборів дві тисячі десятого року. За облаштування приміщень дільниць, оснащенням їх оргтехнікою відповідальні обласна та місцеві ради. Нагадаємо, учора Центральна виборча комісія завершила прийом документів кандидатів у президенти України. Самі ж вибори призначені на двадцять п'яте травня.
До чотирнадцятого квітня Центральна виборча комісія повинна провести реєстрацію окружних кандидатів в окружні виборчі комісії і в семиденний термін видати рішення про створення окружних виборчих комісій. Це згідно календарного плану про проведення позачергових виборів президента України. Кошти надходять тільки із державного бюджету, кошти виділені рішенням Верховної Ради іще в лютому, в кінці лютого місяця. Питань з фінансуванням поки що немає.
Голова Рівненської облдержадміністрації Сергій Рибачок представив групу своїх радників. Координуватиме їхню діяльність депутат облради Сергій Штурхецький. Він же дорадчо відповідатиме за розвиток інформаційної політики. Окрім того, радники допомагатимуть шукати інвестиції, працюватимуть над економією енергоресурсів та сприятимуть у реалізації проєктів територіальних громад.
Рівненська область може зекономити значну суму коштів на обігріві та освітленні бюджетних будівель, переконаний громадський діяч Сергій Пінчук. Він пояснює, на газ, воду та електрику з обласної казни минулоріч виділено триста двадцять один мільйон гривень.
І ми не беремо, скажімо, навіть показник п'ять відсотків. Ми за базовий беремо показник три відсотки. Якщо ми до, до, доб'ємося того, що за рік споживання в цих енерг-, будівлях енергоспоживання зменшиться на три відсотки, це буде більше дев'яти мільйонів гривень економії.
Відтепер Сергій Пінчук консультуватиме обласну владу у питаннях комунального господарства та сміттєпереробки. Разом з ним до групи радників увійшло ще шість громадських діячів. Фінансисти Сергій Гембер та Олександр Ковальчук працюватимуть над залученням інвестицій. Поет Андрій Пермяков та музикант Юрій Журавель відповідатимуть за проведення культурних заходів. Громадський активіст Василь Кашевський долучиться до конкурсу проєктів територіальних громад та розробки стратегічного плану розвитку області на найближчі сім років.
Значна частина зовнішніх ресурсів має надійти в Україну. Це кошти міжнародної технічної допомоги, І для того, щоб вони були ефективно використані саме на розвиток Рівненщини, то стратегія повинна максимально відповідати спільним інтересам громад нашого регіону.
Координатор групи радників Сергій Штурхецький планує створити дієву інформаційну систему. Незабаром він проведе тематичні семінари для держслужбовців та підкаже, як покращити офіційні веб-сторінки облради та облдержадміністрації.
Зараз проводяться над ними експертне оцінювання фахівцями не в Рівному і навіть не в Києві, які будуть напрацьовувати рекомендації, з якими ми будемо працювати і удосконалювати цю роботу.
Незабаром радників в голови облдержадміністрації може побільшати, адже він вже розпочав роботу над створенням окремої інвестиційної групи.
Я думаю, що на наступному тижні я вже представлю і якісь перші напрацювання, і склад тієї групи. Тобто це будуть ті люди, які будуть допомагати наповнювати нашу область робочими місцями, збільшувати відрахування до обласного та державного бюджету, от, і взагалі покращувати економічну ситуацію в області.
Радники пообіцяли братися насамперед за короткотермінові проекти без значних фінансових вливань, а самі вони працюватимуть на громадських засадах. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
До вирішення проблем обласного центру долучаються громадські активісти. Вони кажуть, ідея проведення форуму, де можна було б обговорити усі пропозиції, спрямовані на покращення життя громади Рівного, з'явилася ще в перші тижні Євромайдану. Далі Тетяна Климчук.
Як навести лад в студентських гуртожитках, запобігання дитячого алкоголізму та як благодійні внески у дитячих садках, школах та лікарнях зробити справді благодійними. Громадські діячі Рівного зібралися, аби не лише обговорити ці та інші теми, а й напрацювати конкретні шляхи вирішення найгостріших проблем Рівного. В першу чергу, переконані активісти, змін потребує діяльність міської влади. Основні зауваження стосуються недосконалого сайту Рівненської міськради, обмеження доступу на сесії, відсутність звітності депутатів та інформації про них. В першу чергу громадські активісти пропонують налагодити зв'язок між депутатами та громадськістю міста.
Я хотіла би, наприклад, ну, в Фейсбуці, та, така поширена мережа, все-таки маєш питання, написав і отримав відповідь не від помічника, а особисто від нього.
Чимало зауважень є й до розподілу земельних ділянок. Аби все було прозоро, учасники обговорення пропонують створити спеціальну карту міста, на якій би позначали всі землі, виділені на сесії. Таку пропозицію підтримав присутній депутат Рівнеради Володимир Зиль. Окрім цього, він переконаний, що у Рівному необхідно посилити контроль над будівництвом.
В місті раніше діяла містобудівна комісія, яка була як дорадчий орган, яка погоджувала всі питання, які стосуються архітектури і будівництва, і потрібно це відновлювати, причому терміново, і спілка архітекторів Ми будемо звертатися до неї, щоб вона от підтримала цю пропозицію.
Усі напрацьовані пропозиції громадські активісти передадуть в органи місцевого самоврядування.
Напрацювали, мабуть, десь тридцять-сорок пропозицій. Ми зараз це все узагальнимо, ми поспілкуємося з юристами, ми зробимо, ну, так би, якісь фахові, щоб вони були фахово звучали. Ми будемо їх подавати, там, якщо це зміна в регламент, ми будемо подавати їх депутатам, щоб вони змінювали. Якщо це пропозиції по меру, ми будемо надавати їх меру. Якщо це по сайту, так само будемо в оргвідділ.
Організатори заходу обіцяють і надалі долучатися до вирішення актуальних проблем міста. Відтак подібні форуми стануть регулярними. Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Як зростатиме й міцнітиме молодий ліс, так зростатиме й міцнітиме українське військо. Такий символізм заклали профспілчани області, взявши участь у посадці нових борів та дібров. Гектар нового лісу на честь Збройних сил України вони висадили в угіддях Острозького лісгоспу, долучившись до всеукраїнської акції «Майбутнє лісу у твоїх руках». Загалом лісівники Рівненщини разом із громадськістю цієї весни засадили деревами майже чотири тисячі гектарів.
Працівники Острозького лісгоспу завершують цьогорічну посадку лісу. Саджанцями дубів, сосен і дерев інших порід засадили сто сімдесят гектарів.
Приємно, що в цьому році дуже активно участвує в посадці лісової культури якраз громадськість. От, так як наш лісгосп знаходиться у чотирьох адміністративних районах, то практично в кожному районному центрі є громада, яка, ну, активно допомагає нам в посадці лісової культури.
До лісокультурної кампанії в Острозькому держлісгоспі долучилася молодь з Пласту, освітяни, а у Мостиське лісництво завітали члени обласної федерації профспілок. Перш ніж взяти до рук саджанці та інструмент, профспілчани прослухали інструктаж.
При посадці головне не спішити, садити якісно, тому що дерево садиться на сто років, як його посадиш, так і буде рости. Десь чуть корінчик загнувся чи що, і воно цілих сто років буде погано себе почувати.
Гектар лісу профспілчани засадили дубами та соснами. Перевтілення на один день у лісівників сприйняли як приємний та корисний досвід.
Надзвичайно цікавий досвід і надзвичайно потрібний. По-перше, сонячна погода, ліс, повітря. Хотілося б приїхати через років десять і позбирати грибочки тут маслята.
Завжди, коли благородна мета такої акції, то завжди воно і приємно.
Після нас через сто років хтось побачить ці дуби, хай не всі, а я думаю, що більшість з них прийметься. Так що все буде чудово.
Те, що саджанці приймуться і з часом тут зазеленять крони могутніх дерев, профспілчани не сумніваються, адже садили їх на честь Збройних сил України.
Ми дійсно хочемо посвятити це нашим Збройним силам. Да, він зараз ще, цей ліс маленький, але ми садимо тут дубові насадження. Дуб росте не так швидко зразу, але потім це стає сильна,
Площа лісу.
На згадку про зроблене у Федерації профспілок збираються встановити на цьому місці пам'ятний знак. Руслан Савуляк, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Побачив світ новий альманах кращих дитячих творів під назвою «Даруй словам святую силу». Це черговий доробок вихованців Рівненської малої академії наук, присвячений двохсотріччю із дня народження Тараса Шевченка. На його сторінках поетичні та прозові твори переможців всеукраїнських конкурсів, різноманіття тем, які досліджували та торкалися автори проекту, свідчить про те, що педагоги на вірному шляху у вихованні молодого покоління. Наклад альманаху – сто п'ятдесят примірників. Через триденну жалобу за загиблими бійцями Небесної Сотні у Рівному скасували низку концертів. Не вдалося вийти на сцену і музикантам італійського рок-гурту «Last Fight». Вони не розгубилися і влаштували зустріч зі своїми шанувальниками у форматі прес-конференції. Любителі важкої музики почули декілька акустичних версій пісень та отримали автографи учасників колективу. Під час розмови гості з-за кордону розповіли, найбільше в Україні їх вразили погані дороги та неймовірно щирі люди. А ще рокери поділилися своїми роздумами стосовно ситуації у нашій країні.
Музика дарує кожному із нас надію та водночас об'єднує різних людей. Байдуже якої ти національності, музика може стати одним із чинників, який об'єднає народ вашої країни.
ОДЕК знову чемпіон. Цього разу оржівські футболісти тріумфували в обласному меморіалі Володимира Шморгуна. Як і два тижні тому у фіналі зимової першості Рівного ОДЕК виявився сильнішим за футбольний клуб «Малинськ». Як усе було, бачила Галина Баранчук.
На відміну від фіналу зимової першості Рівного, в якому ОДЕК та Малинськ переможця визначали у серії пенальті, в обласному меморіалі Шморгуна оржівцям для здобуття титулу вистачило основного часу. На три голи ОДЕКа футболісти з Березнівщини відповіли лише одним голом. Втім, гра не була легкою, запевнив по її завершенні капітан оржівців.
Гра також сьогодні була рівна, просто десь нам трошки більше повезло, і тому перемогли. Може, чуть більше бажання в нас було.
А ось граючий тренер малинців діями своїх підопічних залишився незадоволений. Каже, хоча й намагались грати у жорсткий чоловічий футбол, потрібного результату це не дало.
Нічого наше не получалось. Ні борьбу всю проиграли, ні стандарти всі повністю теж Нічого не вийшло. Тобто, ну, можна сказати, що не наш день сьогодні.
Третє місце на турнірі посів футбольний клуб «Садове». Для усіх дванадцяти учасників змагань меморіал Шморгуна – це насамперед можливість підготуватись до літнього сезону. Вже відомо, що кубок на Рівненщині стартує тринадцятого квітня, а чемпіонат четвертого травня. Щоправда, скільки команд гратиме у кожній з ліг, у федерації поки що не знають.
Це величезна кількість змагань, величезна кількість ігор, які потребують коштів. І сьогодні ми остаточної кількості команд, які будуть приймати участь у змаганнях, ще не знаємо. От в стадії, в стадії вияснення ситуації, але ми вважаємо, що як мінімум десять команд в першій лізі і в другій лізі десять команд.
Галина Баранчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Міні-футбольний клуб «Кардинал Рівне» лише тайм зміг на рівних протистояти лідеру екстраліги Єнакіївцю. Після сухої першої половини донецькі вболівальники побачили результативний другий тайм. На жаль, більшість голів літало у ворота «Кардинала». За рахунку нуль два Сергій Піддубний замінив воротаря польовим гравцем, але ризик себе не виправдав і наша команда пропустила ще двічі. Гол престижу рівняни забили на останній хвилині, відзначився Михайло Волянюк. Отож Єнакієвець «Кардинал» чотири один. Наступну гру кардиналівці проведуть знову на виїзді. третього квітня Сергій Піддубний та його команда вирушать до Хмельницького. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!